Топ павербанки.
Топ 3 павербанки.
Топ павербанки.
Та топ-3 павербанки.
Топ павербанки.
Топ-3 павербанки.
Топ-3 павербанки Belkin, які сподобаються кожному. Belkin Hybrid Wall Charger – це втілення виразу 2 в одному, адже зарядний блок поєднали із павербанком. Як зарядний пристрій він підтримує потужність заряджання 25 Вт і динамічно регулює вихідну напругу залежно від гаджета. А як павербанк він має обсяг 5000 мАч та вихідну потужність 20 Вт. Комплект тут гідний поваги, кабель Type-C та змінні перехідники під різноманітні стандарти розеток світу. Belkin Boost Charge із підтримкою MagSafe стане у пригоді не лише власникам iPhone, проте й власникам Android, адже для них почали випускати чохли із магнітним кільцем. Магнітне кріплення MagSafe міцно тримається, а інноваційна висувна підставка, через яку також відводиться тепло, дозволить зручно дивитися відео або гортати соцмережі одразу під час заряджання. Місткість павербанка 8000 мАч і пристрої з підтримкою протоколу Qi 2 він може заряджати із вихідною потужністю 15 Вт, додаючи до 19 годин автономності. Сам павербанк заряджається по Type-C, а також підтримує бездротове заряджання пристроїв під час власної підзарядки. Також він може заряджати пристрої класично дротовим шляхом. Belkin Boost Charge Pro на 20 тисяч мАч – це вже те, що треба для heavy юзера. Він дозволяє заряджати до трьох пристроїв одночасно через порт USB Type-C і два порти USB Type-A. Вихідна потужність 15 Вт дозволить зарядити iPhone 15 Pro до 50% лише за 30 хвилин і додає йому до 78 годин додаткової роботи. До речі, усі павербанки Belkin заряджені і готові до роботи одразу з коробки.